Всім привіт! Я Ірина Коваленко, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, судячи з назви відео і купи речей на фоні, ми будемо оглядати мої сумки в пологовий. У мене ось-ось почався 36-й тиждень. Сумки я вже збираю пару тижнів як. Вони в мене майже всі зібрані, але сьогодні ми зберемо все докупи, і я вам кожну з них покажу детально. Також пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи думаєте ви, що чогось я не доклала, чи може мені щось варто докласти. І якщо у мене вийде згадати, <laughs> то після пологів я в коментарях допишу, що мені знадобилось або не знадобилось, як вам варто збирати ці сумки. Ну що, почнемо з першої сумки. Ось так я порозкладала. Це буде ось така червона <laughs> велика сумка. Це сумка в саму пологову залу. Коли ми поступимо в лікарню, я, до речі, буду народжувати в державній клініці, перинатальний центр в Києві. І, власне, через це мені треба досить багато речей. Деякі речі можуть вам здаватись зайвими, а деякі речі я знаю, що я не беру, хоча більшість беруть. Отже, почнемо ми з текстилю, такого як рушник, взагалі він більше про всяк випадок, простиночка і наволочка. Також ось такі паперові рушнички. Вологі серветки, вологий туалетний папір. Далі у нас ідуть ось такі пелюшки. Здається, тут їх 3, 3, 10. 10 пелюшок у нас розміру 90 на 60. І упаковка 5 пелюшок 60 на 60. Якщо буде дуже мало, то можна чоловіка послати. В наступних сумках я візьму ще пелюшок. Отже, кладемо ці пелюшки. І також підгузки, трусики, памперси для мене. Далі вже по ось такому текстилю я взяла пелюшки. Одну муслінову, одну байкову, одну бавовняну. Я буду народжувати в листопаді, до речі. І ось такий теплий пледик, щоб укрити малюка, і, скоріш за все, я буду його потім використовувати на виписку.
Далі одяг для мене. Ось у мене буде такий халатик. Відразу, як я приїду, то переодягнусь ось в цей сукню, сорочку, скажімо так, тому треба її покласти десь відносно зверху. Також ось такі капчики. Куди ми їх покладемо? Напевно, сюди. Ось так. А далі ще додаємо туалетний папір. Про всяк випадок <laughs> кладу ось такий акумуляторний вентилятор, якщо буде спекотно, що, в принципі, досить реально може бути. Далі у нас є ось такий милий пакет. Тут у нас є один чоловічок, костюмчик Льоля і повзунці. Шапочки я взяла дві, одну на зав'язках, одну без зав'язок з такими вушками. Взяла шкарпетки і поклала сюди підгузок, а шкарпеток навіть дві пари. От. Ну, зазвичай кажуть про те, що дитинку будуть одягати спочатку при народженні в шкарпетки, підгузок і шапочку, пару годин skin to skin time. І потім у нас буде або ось цей комплект, або чоловічок. Кладу сюди. Далі у нас буде ось така косметичка. В цій косметичці я знаю, що багато хто сміється з бальзаму для губ, але не знаю, він такий універсальний, просто зволожити навіть там будь-які сухі ділянки шкіри. І ось такий кремчик для рук, розчіска, потім тут є ще резиночка і антисептик. Також не забуваю шкарпетки, тому що може бути прохолодно в ноги. Я беру ось такі більш тонші звичайні і більш товстіші, тепліші. Також я не знаю, чи знадобиться, але про всяк випадок кладу сміттєві пакети, кладу бахіли і просто пакетик. І з такого неочікуваного це у нас піде Instax, бо ми не будемо наймати фотографа, але я хочу, щоб ми з чоловіком, власне, зробили певні фоточки на Instax, тому його теж кладу. Давайте сюди. А також у мене ще тут є ось така одноразова зубна щітка і зубна паста. Навряд я буду чистити там зуби, але покладу сюди.
Обов'язково я ще докуплю і докладу трошечки більше води. Докладу сюди продуктів харчування, щоб переїсти, перекусити щось. Також чоловіку я ще не поклала одяг і змінний одяг і резинові капці. Також однозначно перше, що ми будемо класти нагору, це документи, обмінна карта і зарядка на телефон, і сам телефон. І закриваю свою першу сумку в пологову палату. Наступні дві сумки можна назвати, що це будуть післяпологова палата. І перша сумка для мене. Отже, з чого ми почнемо? Напевно, з засобів гігієни. Мені тут понавіддавали ось це величезні прокладки. Далі я звідси вже взяла пару штучок, це трусики післяпологові. Також, от я не знаю, наскільки мені знадобиться, але портативне біде, кажуть, декого дуже рятує. І також є ще ось ці трусики, тобто можна використовувати або ось ці підгузки, в принципі, я на них більше сподіваюсь, але про всяк випадок у мене будуть іще ось такі одноразові трусики і багато прокладок великих. Також ще покладу трошечки ось таких нічних. Далі по текстилю беру ось таку піжаму, не знаю, хтось каже, що це більш зручно, як мінімум це точно більш тепло, аніж ось такі сорочки. Це сорочки від Мамин Дім, вони з бюстиком для годування відразу йдуть, ось так. У мене їх є дві штучки. Це, до речі, в колір халатику, який я беру в пологову палату. Також ще один, майже комплект постілі. Тут у нас іде підковдра і наволочка. Тобто, бачите, у нас ніби більше, ніж комплект, але мені ще чоловіку треба буде. Тому я не знаю, чи треба більше, чи треба менше. В будь-якому разі чоловік може поїхати додому і взяти, якщо щось не вистачить. Кладу ще ось такий комплект. Далі мені дуже рекомендували взяти ось такий набір. Він, до речі, вже простерилізований. Це молокозбирачі. Я про них насправді не так давно почула. Це, власне, ось такий пластик і силіконова накладка. Поки ви годуєте з однієї груді, з іншої може підтікати, і це молочко можна вставити прокладки, до речі, які зараз у мене будуть наступні, а можна покласти ось такі молокозбирачі і збирати це молочко.
Ось за ці прокладки я казала. Я не думаю, що нам треба буде вся пачка. Напевно, я візьму десь так. Сподіваюсь, вистачить, враховуючи те, що є молокозбирачі. Також кладу ось такий післяпологовий бандажик. Не знаю, чим буду ним користуватись, але чому б не взяти. Також ще беру ось таке мило більше для нас. Беру невеличкий рушник. Нагадаю, великий рушник у нас був у пологову палату. Думаю, вистачить. Також ось такий мішечок. Тут у нас різнопланова білизна. Я беру, так, це у нас бюст для годування перший і бюст для годування другий. Це у нас ще один такий післяпологовий бандажик трусики. І тут у нас кілька трусів, навряд я ними буду користуватись, але поклала і поклала 4 пари шкарпеток, знову ж таки, для того, щоб було затишно, тепло. Ось так. Кладемо цей мішечок. Також не забуваємо про посуд, нас там будуть годувати. Зараз покажу. Ну, годувати буду тільки мене, чоловіка ні, але у мене з туристичного набору, набір для пікніка, є ось такі зручні легкі пластикові прибори і тарілки. Ну і залишається ще дріб'язок. Це у нас ось така косметичка. В цій косметичці, знову ж таки, для мене, щоб прийняти душ, гель для душу, шампунька. Також, не знаю, про всяк випадок взяла ось таку масочку, раптом захочеться себе потішити, раптом буде час. <laughs> Навряд чи, але можливо. І беру з собою ось такі навушнички маленькі. В принципі, це майже все. Лишається докласти іще одяг на виписку, косметику на виписку, але знову ж таки, це досить легко може привезти чоловік, і не факт, що нам треба вести це відразу з собою.
І ще я хотіла сказати про молоковідсмоктувач. Я думала його взяти, він у мене навіть є. Можливо, я докладу його, бо бачите, місце ще лишається. Просто ситуація в тому, що він може бути там, якщо мені раптом знадобиться, але для налагоджування грудного вигодовування він, по суті, не дуже то й потрібен. Так само, як і пустушка соски для дитини. Я не буду їх брати, напевно, тому що, ну, це тільки шкодить, скажімо, грудному вигодовуванню. Ну і остання наймиліша сумка – це сумка малючку. Вона теж буде не повна, просто так вийшло, що я купила три великих сумки, а якби була б третя поменше, було б теж непогано. Отже, малючку на виписку. Нагадаю, народжу в листопаді. Я дуже <laughs> хвилююсь з приводу одягу, який одягнути, не знаю. Але про всяк випадок беру багато шарів. Тобто у мене однозначно буде бавовняний шар, якісь чоловічки, бодічки і так далі. Потім є ось такий комбінезон на футері. І ще верхнім шаром можна одягнути ось цей комбінезон плюшевий тедді з вушками. І ще зверху можна пледик одягнути. Я не знаю, чи будемо ми мотати дитинку, у мене, до речі, буде дівчинка, чи будемо ми її мотати в такий псевдоконверт. Конверт я не купляла і не збираюсь, але у мене є біленький пледик, в нього можна загорнути, але це чисто для фотографій. Потім ми... Ну, мені просто не хочеться її сильно тягати, і тобто ми її замотаємо в конвертик, а потім треба буде перекладати в автокрісло. От, але в автокрісло можна вже ось в цьому одязі зверху накинути пледик. Загалом подивлюсь. <laughs> Коротше, два комбінезони на виписку. Далі пелюшки. Тут у нас ідуть три бавовняних і дві фланелевих тепленьких. Також іще кладу муслінчик, три штучки. І ось така європелюшка. Я не знаю, чи вона знадобиться. Давайте я вам її покажу. А, це, до речі, такий просто платочок, щоб протирати. Європелюшка – це у нас ось такий спальний мішечок. А раптом мені захочеться привчати її відразу, і, можливо, вона буде спати в ньому краще. Все це складаю. Ну, до речі ж, не знаю, напевно, скажу вам, що все це попрано, попрасовано, вже повністю підготовлено. Також беру ось таку пачку підгузків. Я вже відкрила для того, щоб покласти у пологову палату. Зараз подумаю, можливо, додам, у мене є ще одна така пачка. Вологі серветки теж у пологову палату є одна пачка, беру ще одну другу.
Для догляду за дитинкою я беру ватні диски, ватні палички. В принципі, я розумію, що я не буду пихати їх у вухо дитині, але в цілому по догляду може знадобитись. Також ось такий аспіратор. Також давайте покажу вам косметичку. Це, в принципі, максимум, який можна взяти, і це, насправді, майже вся косметичка, що в мене буде вдома для малючка. Отже, перше це у нас ось такий спрейчик в носик. Далі судокрем, Бепантен. Я ж кажу, типу, скоріше все, він знадобиться, але я його візьму. Про всяк випадок шприци для догодовування. Кремчик Пурелан більше для мене. Ножички, теж про всяк випадок. Термометр дитячий з гнучким носиком. І вітамін Д. Ось такий. Зараз покажу коробку від нього. Вітамін Д, в принципі, рекомендують з самого народження по одній крапельці. Крапати просто поки годуєш малючка. Із такого милого, <laughs> абсолютно дивного, це ось така іграшка. Це чисто для фотографій, всі ми розуміємо. І також ось такий нічничок. Я чула про те, що іноді його не вистачає. Типу, тобі хочеться в палаті включити таке приглушене світло, поки дитинка спить, там вночі годуєш. І, в принципі, нічничок може знадобитися. І також у нас є ось такий пакет з одягом. До речі, тут є теж сентиментальна річ, <laughs> ось така іграшка, теж як перша іграшка для дитинки, для фотографій. Ну і, можливо, це як комфортер буде пахнути мамою, щоб покласти біля неї, поки вона спить, але, звісно, щоб все було безпечно. Так, отже, по одягу. Чоловічків у нас іде раз, два, три, чотири. Також ось цей рожевий п'ятий. Костюмчики у нас ідуть ось цей з шапочкою, до речі. Вони утеплені на флісі. Це у нас костюмчик типу штанчики і кофтинка. Отже, один комплект такий і другий комплект з сердечками, і він іде без шапочки. Далі кладу шкарпетки, ось такі теплі, ось такі тоненькі, ось такі тоненькі з бантиком, скоріш за все, на виписку. І шапочки. Ось така одна, друга, це під чоловічки без зав'язок. Ось така бавовняна тоненька на зав'язках, товстіша, рожева на зав'язках. Я не знаю, ну, знову ж таки, шапочок точно достатньо. Шкарпеток чому небагато, тому що більшість чоловічків так закритими ручками-ніжками. От, можливо, я єдине, що докладу ще або костюмчик, або чоловічок. Але, в принципі, по одягу це більш-менш все.
Ну і знову ж таки, ця іграшка. Ну і останнє, це те, що знову ж таки багато його йде, це ось ці пелюшки. Вони насправді величезні, 90 на 60. Можливо, я буду їх розрізати. Я не знаю, я просто їх купила, бо знову ж таки на пологи вони потрібні. Кладемо їх до сумки. Ну і також, оскільки є місце, я все-таки додам ще одну пачку підгузків. Покладу закриту на низ і відкриту на гору. Ну що ж, ось такі у нас вийшли сумки в пологовий. Так, вони величезні, зазвичай беруть дві великих і одну маленьку, але, в принципі, у кожній з них іще достатньо місця. Можна буде докласти одяг на виписку, обов'язково треба докласти сюди документи і їжу, і одяг чоловіку, а так, в принципі, ми готові по максимуму. Пишіть ваші думки в коментарях, що би ви доклали, можливо, я ще встигну щось собі взяти, що мені дуже допоможе. І я дякую вам за перегляд. Всім па-па!